Наш журналіст, наш колега, який приїхав з Ріо-де-Жанейро, де він був спецкором, я, чесно кажучи, мало не підвівся знову за звичкою, типу, ось Володимир Мула, там з прямим включенням з Ріо-де-Жанейро, сьогодні він не в Ріо.
В скайпі, в скайпі.
Скайпом, скайпом. Сьогодні без скайпу ми бачимо його. За нашими спинами німці святкують е- прибуть... повернення додому.
Тріумф, так, так. Вони вже приїхали.
Ось такі німці.
Оцей, е, сьогодні їх зустрічають в Берліні. Як бачимо, вся команда на автомобілі. Ч- чи...
Такі великі авто... А, це вантажівка ціла для німців.
Так там зараз навіть є трансляція, Андрійко, ти можеш її на плазмі сміливо, сміливо запустити собі, хай воно собі...
Великим хлопцям великі машини. А, ти мені скинь її, просто я її відразу...
А воно заверстане.
А, чудово. Ну, зараз я все зроблю. Ви ж навіть не сумнівайтеся.
Ну, я думаю, що варто сказати людям, що четвертий раз Німеччина стала чемпіоном світу.
сімдесят восьмий.
Дуже ц- цікаве було протистояння. Взагалі, е, переважна більшість німців слідкували за фінальним поєдинком у фан-зоні. Е, Мені вже е, розповіли після того, як е, зак- закінчиться цей матч, що е, на стадіоні було дуже багато аргентинців, а основна маса е, німецьких фанатів саме були у фан-зоні.
Е, ну, ось так, подивимось. Ну, аргентинцям, мабуть, простіше було швидко, оперативно зреагувати, проїхати.
Звичайно, так, так.
А як взагалі з логістикою? Ну, про чемпіонат ти нам багато розповідав, що під час фіналу було багато труднощів, було дістатися. Ну, ми ж розуміємо, така величезна кількість людей там, мабуть, перекрили все навколо стадіону.
Ну, ти знаєш, е, якраз е, я на самий фінал не, не потрапив, у мене рейс був е, за, е, за годину після, після закінчення.
Ну, ти бачив приготування перед фіналом.
Та, я якраз їхав по автостраді, яка веде до Маракани, е, за дві години до початку матчу. Міліції було, ну так, щоб не, не збрехати, через кожних п'ять м- метрів стояли мі- міліціянти, е, охороняли. Е, Ми їхали в таксі, і для нас е, спеціально міліціонери на е, мотоциклах е, фактично ро- розчищали шлях, і ми ще е, встигнули е, проїхати до того, коли там мали відправлятися на цей матч високоповажні гості. Е, Дуже багато е, гелікоптерів було е, в небі. Е, Напередодні, як, як відомо, в Ріо прилетів Володимир Путін був, і не тільки Путін, Меркель, навіть е, на матчі був Шварценеггер.
О, і Ріана була така, Раяна, чи як її правильно треба називати, так, щоб не, не без помилок, а то потім фанати ображаються.
Е, Ріана, так, так, так. Та, і тому е, заходи безпеки були дуже і дуже грандіозними.
А як себе міліція поводила? Бо в нас перед Євро, знаєш, так, там, типу, розповідали, що міліціонери будуть виховувати, вони там вчили англійську посилено, правда, безрезультатно, але вчили.
а, дуже чемно себе поводили протягом чемпіонату. В Бразилії з цим були проблеми?
Е, міліція, ну ти, напевно, бачив мій е, один з останніх відеорепортажів, коли міліціонер спі...
Ой, це пісня, така душ, душевна, душевна пісня.
так, коли міліціонер співав е, пісню і присвятив її Україні, вже як я летів в Україну в літаку, я так собі думав, що де би в Києві там чи в будь-якому місті України хтось так з міліціонерів на вулиці за, заспівав на, на камеру таке, ну це просто...
Ну, то, мабуть, ментальність загалом, а не ментальність міліції, я думаю, в цьому випадку.
Міліціонери англійською не володіють, але це, в принципі, не заважає допомагати всім приїжджим людям, які були в Ріо, вони всі так йшли на контакт, всі були відкритими. Тобто, якщо потрібна була якась допомога, в принципі, в міліціонерів можна було її знайти, і вони дуже відгукувались приємно. До речі, що мене здивувало, це, це те, що багато міліціонерів дійсно знають про Україну, вони чітко розрізняють, що таке Україна, що таке Росія. І я навіть з одним міліціонером говорив, ми говорили взагалі про проблематику, про те, що в Україні велика корупція, дуже багато крадуть і так далі. Він, в принципі, сказав, що в них те саме, що також на виборах велика корупція, що багато хто використовує адміністративний ресурс і таке інше, що, в принципі, ті проблеми, які є в нас, в Бразилії, вони також є, а в деякій мірі навіть значно більші.
Так, але, ну, про проблеми з корупцією якраз ми багато перед чемпіонатом говорили, потім, як, знаєш, там футбол, всі грають, всі бігають, забивають, не забивають, пропускають, Бразилія сім один, всі про корупцію забули, насправді, значною мірою. Наскільки це напруження в суспільстві відчувалося на, за час чемпіонату? Думаю, що в Сан-Паулу під час чемпіонату протестували, наприклад, і до ти був в Ріо, але я думаю, ну, Бразилія теж був в тому інформаційному такому просторі.
Ну, чесно кажучи, в Ріо я практично протестів не помітив е, протягом мого перебування. Я в Ріо був три тижні і фактично я був в культових містах, де дуже багато людей, де і багато місцевих, і приїжджих. Однак протестів, протестних якихось настроїв я не помітив. Єдине, що це вже відчувалося після того, як збірна Бразилії програла німцям з рахунком сім один, то там уже дійсно у фан-зоні вони почали все трощити. Вони там на, на пляжі Копакабани розташовані бари, і так їх там дуже велика кількість. І коли всі люди йшли з, з фан-зони, вони всі були розлючені, почали, почали трощити все, що було в цих барах, вони почали перевертати автомобілі, вони накидалися на фанатів. Деякі фанати просто тікали звідти, щоб пошвидше потрапити в, в метро. Це я спостерігав на Копакабані.
Подальше від пляжу в, в місті таких панічних настроїв, я б, я б сказав, не було. Звичайно, вони всі, вони всі переживали, однак ну, ні, нічого такого не було і близько, як на...
Але коли збірна Бразилії програла, було ж гаряче там. Так, так.
Ну, це ж я про, про це й сказав.
Ну, я, тобто це, це саме в цей момент було, так?
Так, це якраз було...
А коли перемагали, не було таких над, надмірно веселих святкувань?
Е, коли перемагало, я, я навіть знаходив фотографії, що е, бразильські дівчата е, в барах всім показували груди.
Ага, тобто роздягалась публічно. Це така, та.
В інтернеті десь там треба пошукати.
Якщо ми зальємо це на канал Громадського, нам його заблокують, його не, не змогли заблокувати російські тролі в великій кількості, які на нас там скаржилися і так далі. І тут Володимир Мула зробить те, що не вдалося російській пропагандистській машині. Ну добре, цікаве досягнення було б в твоїй біографії. Взагалі, яке найяскравіше враження від чемпіонату? Ну, ми бачили, ти там піднімався на статую Христа Святителя, ой, Спасителя, вибач, потім е, там, е, що ще, ще було крутого. Мені сподобалось про транспортну інфраструктуру дуже е, сюжет. По магазинах ходові, по ринках Ріо.
А, до речі,
А, але що найяскравіше, що найбільше запам'ятав?
ну, ти знаєш, напевно, те, що найбільше закарбувалося в пам'яті, це коли я піднявся на статую Христа, тому що там аж, як то кажуть, перехоплює дух. Перехоплює дух, і я б навіть сказав, що це грандіозніше, ніж на статуї Свободи в Нью-Йорку, де я також був. Е, ну, просто там е, на, на статую, яка знаходиться фактично на острові, ну, там особливо нічого такого немає, крім е, вигляду на Манхеттен. А тут е, фактично з висоти пташиного польоту відкривається абсолютно все Ріо, відкривається два, два пляжі, океан, ну просто неймовірно.
Да, круто, я бачив на відео, але я розумію, що відео того не передає насправді. Нам може цей, Сергій, е, може нам якусь туристичну програму започаткувати на громадському, є он уже і ведучий. Добре виходить. Але я думаю, в тебе до конкурентів забагато, Сергій теж захоче десь.
З громадським навколо світу, щось таке.
Громадське навколо світу.
Володимир, а ти готовий їсти всяких там, я не знаю, павучків, жучків, гадюк?
Не знаю, мені треба взяти час на роздуми. <laughs>
Він готовий був поринути у натовп просто скажених фанатів з усіх кінців світу. Це, я думаю, набагато більш небезпечно. До речі, серед фанатів була якась агресія?
Серед фанатів агресії я не помітив, окрім того інциденту в барі, напевно, всі бачили, коли я писав стендап. Ну, ну в принципі, того фаната збірної Бразилії можна зрозуміти. Він був в, в, в розпачі. До речі, хочу сказати, що я бачив фанатів збірної України там.
А що вони там робили? Вони переплутали.
Вони... Ну, я, я спершу думав, що це українці, однак я підійшов, вони якраз виходили з фан-зони в українських футболках, всі там знають, хто, хто такий Шевченко. Якщо ти кажеш, що ти з України, всі знають Шевченко. І Фактично більше ні, ні, нічого і не кажуть. Е, Фанати були, е, здається, один костариканець, інший, я забув, здається, з, з Гватемали.
А чому вони вирішили футболки?
Е, Їм просто сподобались футболки, вони зайшли у фірмовий магазин Адідаса, купили е, у- українські футболки і ходили там, ну, такий тривалий час, бо я їх, їх бачив е, не один день там. Один був в синій футболці, інший в жовтій. Ну і так е, приємно було дійсно, що хоч, хоч, хоч хтось, однак, е, носить там футболку збірної У- України.
Називають тебе последнім героєм. І на твоє повідомлення, до речі, чат на Ютубі про е, перемогу збірної Бразилії. Всі такі дуже-дуже-дуже схвально відреагували в чаті. Дивлюсь, така бурхлива реакція була. Бачиш, можемо моніторити відразу реакцію глядачів на те, що говоримо відразу в ефірі. Правда, з затримкою десь приблизно в одну хвилину. Скажи, будь ласка, а от якісь там, ну, ти з журналістами, з колегами з інших видань спілкувався, що вони про організацію чемпіонату говорили, на що звертали увагу? Тому що кожна країна зазвичай вони на якусь власну специфіку. Нам цікаво, що ж там в Бразилії з корупцією, з інфраструктурою, як вони готувалися. Іншим країнам, мабуть, інші речі якісь цікавіші.
Угу. Ну, я з бага... так, з багатьма представниками преси спілкувався. Були такі навіть журналісти, що відвідують чемпіонат з дев'яностого року, і всі скаржаться на те, що у цьому році е, акредитація, офіційна акредитація, вона не давала безкоштовного проїзду в громадському транспорті. Якщо на минулих чемпіонатах по ак- по акредитації ти міг вільно користуватися транспортом і не платити гроші, то у цьому році такого не було. Також е, скаржились люди на те, що е, були витрачені, як відомо, дуже ша- шалені гроші на підготовку чемпіонату в Бразилії. Міс- е, в- І проводились, проводився чемпіонат у дванадцяти містах. І е, враховуючи те, що відстань там, на- наприклад, від Ріо до Манауса, який знаходиться чорт зна де, просто шалена, е, прямого сполучення е, з- залізничного між цими містами не було. Там між е, Манаусом, між е, Порту-Алегрі. Тому всі або на автобусах е, е, до- долали цю відстань там більше двадцяти чотирьох е, годин, або на літаках, однак е, ціни були просто з...
Тобто на літаках дорого, на автобусах довго, а і більше ніяких варіантів.
Так, варіантів більше нема. І навіть е, я спіл-, спілкувався е, з місцевими, вони розповідали, що просто дійсно нереальні гроші були потрачені на проведення чемпіонату, а інфраструктури як такої не підготували. Ну, в при-, в принципі, що й-
Ну і якраз коли говорять про проведення чемпіонату, для населення як аргумент використовують так, кажуть, от, блін, от чемпіонат закінчиться, ви матимете круті дороги, якісь там додаткові там сполучення і так далі.
Правильно, правильно, так.
А тут Ні?
А тут такого немає, і навіть більше того, наприклад, в Бразилії, це столиця Бразилії, та, і в Манаусі, в Ресіфе, здається, побудували абсолютно нові стадіони, а команди немає там.
А, це про стадіон, так?
І, відповідно, після чемпіонату...
Ну, там є команди, але команди набагато нижчого рівня, які не грають в топ, на топ-рівні.
Ну, це в Бразилії так, а в Манаусі команди взагалі немає.
Взагалі?
Взагалі немає, так. І фактично після чемпіонату ця споруда буде простоювати.
Все-таки буде пам'ятник великій, великій витраті.
А в... Ну, або буде е, чекати ця споруда на наступний чемпіонат світу, або на Олімпійські ігри, які будуть через два роки, однак Олімпіада буде тільки в Ріо, а не по всій Бразилії. Е, якщо брати Ріо, то, наприклад, для п'ятимільйонного міста дві вітки метро – це дуже мало. І от в ті дні, коли надзвичайно багато фанатів каталося по метрополітені, то дійсно були випадки такі, що поїзди не справлялися, що треба було чекати поїзд по півгодини, щоб можна було безперешкодно потрапити у вагон.
Підготовка так собі виходить, да?
Ну, підготовка, ну, просто мені ще здається, що я всього не бачив, знаєш, тому що я більше працював як не, не офіційна преса, а як журналіст не акредитований. До речі, в цьому році ФІФА запозичила з Олімпійських ігор. У цьому році також на Олімпіаді в Сочі був, був відкритий прес-центр для неакредитованої преси, і так само на чемпіонаті світу був прес-центр для неакредитованої преси. Тобто всі ті журналісти, які не отримали офіційної акредитації, вони мали змогу працювати в цьому прес-центрі. Там також були ноутбуки, інтернет, звідти організовували прес-тури, давали якусь макулатуру. І там, в принципі, я в основному проводив час. Від, відповідно всього того, що бачила офіційна преса, я міг і не помітити, тому що е, всі футбольні події, всі прес-конференції там і так далі, якісь брифінги, вони всі відбувалися на, на Маракані. А на Маракану в цей офіційний прес-центр я зміг потрапити лише один раз.
Ага, а як, яким чином? Ти не був акредитований, але потрапив до нього?
Так, я не був акредитований, однак я запозичив акредитацію, і мені вдалося по ній пройти і в прес-центр, і навіть відвідати матч Колумбія-Уругвай.
А. Ого, круто. До речі, хороший матч був.
Матч був непоганий, однак, що мене вразило на стадіоні, це просто шалена акустика. Тобто поспілкуватися те, як ми з тобою, там неможливо.
Спеціально так сконструйовано, так?
Там і сконструйовано так, ну і просто мені здається, що ті фанати, які все-таки потрапляють на стадіон, на чемпіонат світу, вони там точно не будуть сидіти, склавши руки. Вони там, там будуть кричати так, що просто...
Уяви, прийти на чемпіонат світу, на матч, про який ти завжди мріяв, і там заснути просто і проспати.
Ну, там, мені здається, що і заснути неможливо. Тому що стоїть такий гул, що я взагалі дивувався, як футболісти можуть грати в такій атмосфері. Хоча, з іншої сторони, вони професіонали.
Ну так, круто. А взагалі, яке враження від футболу? Це так, я знаю, що ти вболівав за правильну збірну, вгадав цього чемпіонату світу, ну, або не вгадав.
Ну, я навіть вгадав, що буде менше, голі, менше трьох голів в основний час.
Ну, для цього чемпіонату світу, я думаю, це дуже передбачено. До речі, збірна Нідерландів вразила, вони не програли жодній команді за весь чемпіонат світу в основний час. То вони не...
Так, вони не програли, це правда. До речі, Нідерланди, глядачі, напевно, які дивилися репортажі, вони знають, що вони обрали готель свій. Готель їх знаходився на пляжі Іпанеми з виглядом на океан. Я так розумію, що Ван Гал його вибрав не випадково. Він одразу думав, що або навіть вірив в те, що їхня команда буде грати у фіналі, оскільки фінал в Ріо. І саме там вони і тренувалися на, на стадіоні, який я показував з статуї Христа.
Ага, я зрозумів.
О, о, от вони на, на тому стадіоні тренувалися, їх бразильці дуже тепло там приймали, вони навіть влаштовували відкриті тренування там. Тобто підтримка е, саме голландців в Ріо була е, не, не маленька, не маленька, і голландців також чимало приїхало. Е, Однак вони всі, звичайно, їхали з, з розрахунком на фінал. Вони всі хотіли, щоб саме їхня збірна е, грала в фіналі. Вони навіть мені показували квитки свої. А виявилось, що голландці зупинилися за крок до фіналу і на Маракані саме тринадцятого числа не зіграли.
Да, це дуже, дуже така дивна штука була в тому матчі, я не знаю, такий розпач, коли збірна Нідерландів все-таки не пройшла до фіналу. Я дивився, я, це вона в мене одна з пріоритетних таких збірних, вони в мене в, в топ списку. А, отже, ну, вгадали, дякую тобі за чемп. Німці не виходять. Вони бояться, що їх просто натовпу.
Німці не виходять, можливо, ні, можливо, вони не виходять, тому що їх заблокували фанатів. Фанати заблокували їх на, на дорозі, і їх просто не, не випускають з цього автомобіля.
Ну, правильно. А що їх випускати? Тут же вони так близько, там, на, на відстані всього одного метра від фанатів.
Але я хочу тобі сказати, що саме у день фіналу, незважаючи на близькість Аргентини до Бразилії, багато бразильців вболівали за німців. Тому вони казали, типу, що Німеччина на цьому чемпіонаті світу показує найкращий футбол серед всіх команд, навіть не, не, не зважаючи на те, що німці перемогли бразильців з розгромним рахунком, все, все одно е, бразильці, ну я не, не можу сказати у відсотковому еквіваленті, скільки це було, але багато людей, е, саме бразильці, з якими я спілкувався напередодні фіналу, вони казали так, що будуть вболівати за Німеччину, оскільки вони показують якісний футбол.
А чому так? За якісний футбол. До речі, на цьому чемпіонаті реально слабких ж не було. Ми про це постійно в студії говорили, ну таких відверто, знаєш, ніяких збірних, які там приїжджають, дивишся на них, думаєш, о боже, як ці хлопці туди потрапили. Сергій, я тебе почув. Я думаю, всі теж почули, а можливо ні, але я думаю, ви здогадались, на кого він натякав. Серйозно, що, що, що так? Ну рівно ж грали.
Ну, були... Е, Ти знаєш, з точки зору футболу, можливо, і не було. Були там слабші збірні, були слабші групи, відверто слабші групи.
Слабші були, слабких ні. А, от з групами так, от там, де Греція грала, і остання група, там, де Росія, і Алжир, от
Та. Та, це були відверто слабші групи, і, і знову ж таки греки пролізли в одну восьму дивом. Тому і складається таке враження, що, та, що в них це якась тра-, традиція така на, на кожному чемпіонаті світу.
ось така національна традиція.
Вони пролізають з групи, і дуже багато, як і серед журналістів, так і серед фанатів е, різних країн були незадоволені тим, що греки так на соплях, як то кажуть, вийшли з цієї групи.
Ну, знаєш, і, історія мало не повторилася з дві тисячі четвертого року.
Та-та-та.
Ну, що ж, що, що з них взяти? Ну, насправді, цікаву історію ти розповім. В Греції перед цим матчем, я якраз там його дивився, Греція, Коста-Ріка, хлопчик такий, типу, грек. Запитав, що за своїх типу будеш вболівати? Він каже, ні, типу, я Олімпіакос. А потім мені пояснили, що якраз форвард Олімпіакоса, він з Коста-Ріки, тому ми, типу, за Коста-Ріку вболівала навіть Греція, так.
Та-та-та.
Ну, тоді, я думаю, досить однозначно, я знаю, за кого ми всі вболівали в останній групі, там, де грали бельгійці, японці, е, корейці, точніше.
Ну, звичайно. Корейці, та.
Корейці і, е, і алжирці, і ще там четверта збірна, ну, чомусь так. Так склалося, що всі в наших чатах, там ми запитували наших е, читачів, за кого вони вболівають, всі писали однозначно, що є там одна збірна, за яку вони, яку вони до кінця будуть підтримувати, і це був Алжир.
Алжир. Ну, ти знаєш, росіяни себе так дуже вели зверхньо на цьому чемпіонаті. Я, я маю, я маю на, на увазі фанатів, тому що
Їхній тренер єдина людина, яка могла вести себе дуже зверхньо, зважаючи на його зарплатню.
двадцять мільйонів, та, здається, в нього зарплата.
Так.
Вони ж навіть в Ріо-де-Жанейро зробили свій дім футболу, і я робив звідти репортаж. Вони там зробили цей дім футболу, типу там відбулось передання естафети від Бразилії до Росії, та як Росія думає, що вона буде приймати цей чемпіонат у вісімнадцятому році, однак ми ще все-таки всі сподіваємося, що все ще зміниться. І там вони навіть поставили матрьошку з написом «Крим наш», і, і всі росіяни як один фотографувалися з нею. І навіть мені здається, що Путін, який оце тринадцятого числа був в Ріо, він також відвідав цей дім футболу і там проводив свої зустрічі.
Я на що звертаю увагу, постійно німцям тепер після чемпіонату, після перемоги їм дозволяють фотографуватися з пивом. Вони просто постійно скрізь з пивом. До речі,
Ну, я бачу, що німці у фан-зону Пиво заносили ящиками. І, і всіх пропускали.
У всіх свої національні традиції, ми не можемо засуджувати людей за те, що вони дотримуються своїх національних традицій.
Аб- абсолютно всіх.
Ні, ну ми не мислимо, ми не поширюємо тут національні стереотипи, якісь певні в ефірі громадського, ми просто говоримо про футбол, а футбол він різний.
Там, з... Там запитань немає?
Ні, запитань насправді немає, всі говорять, там ватники, бан, банять ватників, не банять ватників, там і так далі. Тобто, ну, такий формат. Половину коментарів я просто не можу цитувати, тому що, знаєш, коли там в більшості випадків чат на Ютубі, він існує паралельно тому, що відбувається в ефірі, мені здається, вони просто дивляться ефір, вимикаючи звук, тому що це не цікаво. Цікаво говорити про прес-службу Еф Ес Бе, яка сообщає, що всі заплановані теракти в Росії будуть там, ну, коротше, такі всякі штуки. Жартують, не жартують дуже багато людей, дуже багатьох, до речі, вони вже самі навчилися банити. Що дуже круто.
<laughs>
Ну, якщо якась людина відверто, ну, є люди, які там провокують, просто сперечаються, дуже активно свої позиції відстоюють, ображають, до них поблажливо ставляться, кажуть, що без них не цікаво. А от є люди, які, знаєш, постійно просто беруть якесь повідомлення, тупо його копіюють, і просто це контрол-С, контрол-В, контрол-С, контрол-В, і вони там кожні там дві-три хвилини проскакують. Такі люди всіх бісять, і до них заходять на сторінку, натискають «Хей, ми на вас скаржимось, ідіть геть». Не, не місце вам в чаті. Є люди, які вже там по третьому колу скаржаться, що вони змінюють, ну, реєструють новий аккаунт, знову приходять, їх знову банять, і так от вони ходять по колу. Ну, так збудоване життя, воно зовсім циклічне. Я Сергію передаю слово. Ось фоточка переможців. Дуже дякуємо Володимирові Мулі.